Друзі, привіт! У цьому відео ми розглянемо рівняння, де добуток двох або більше множників дорівнює нулю. Розглянемо перше рівняння. Дивіться, тут у нас добуток двох виразів дорівнює нулю. Перший вираз три ікс мінус дев'ять, другий вираз два ікс плюс шість. Добуток цих двох виразів дорівнює нулю. Дивіться, вирази, якщо у вас просто число, то ми в дужки його не беремо. А так як у нас два окремих вирази, ми повинні їх виділити. Завжди ці вирази виділяють дужками. І між дужками знак множення зазвичай не пишуть. Але якщо у вас отакий вигляд рівняння, то це означає, що ці вирази множать між собою. І давайте згадаємо, коли, в якому випадку добуток двох множників дорівнює нулю. Ось, наприклад, є у вас два числа. Коли при множенні цих двох чисел ви можете отримати нуль? Коли у вас або два числа дорівнюють нулю, так, або хоча б одне з цих чисел дорівнює нулю. Бо ми пам'ятаємо, що при множенні на нуль ми завжди отримуємо нуль. Ось це ми зараз будемо використовувати. Тобто у вас є два вирази, які помножили і отримали нуль. Це значить, що або перший вираз дорівнює нулю, або другий вираз дорівнює нулю. Пишемо три ікс відняти дев'ять дорівнює нулю. Або два ікс плюс шість дорівнює нулю. Тобто або перший вираз дорівнює нулю, або другий вираз дорівнює нулю. Дивіться, ми отримали два дуже простих рівняння. Розв'яжемо їх і отримаємо відповідь. Перше рівняння три ікс відняти дев'ять дорівнює нуль. Все, що з невідомим залишається зліва, тобто три ікс, а дев'ять, тобто мінус дев'ять, ми будемо переносити в праву частинку рівняння. Коли переносимо мінус дев'ять, не забувайте, що він буде так перескакувати знак дорівнює, і тому знак мінус зміниться на плюс. Стане нуль плюс дев'ять, а це у нас просто дев'ять. І звідси х дорівнює. дев'ять поділити на три буде три. Давайте розглянемо друге рівняння. два ікс плюс шість дорівнює нуль.
Так же само ми два ікс залишаємо в лівій частинці, шість переносимо вправо, нуль, мінус шість, так, знак зміниться при переносі в праву частинку, буде мінус шість. І тепер х дорівнює мінус шість треба поділити на два і отримаємо мінус три. Дивіться, при значенні х мінус три та при значенні х три наші вирази перетворяться на нуль. Коли ми ось цю троєчку підставимо ось у перший вираз, три помножити на три, це буде дев'ять. дев'ять мінус дев'ять – це нуль. То перша дужка у нас стане нулем, так? І якщо ми цей нуль помножимо на будь-який інший вираз, то ми у відповіді отримаємо нуль. І так же само перевіряємо мінус три. Якщо ми мінус три поставимо у другу дужечку, так, буде два на мінус три, це буде мінус шість. Мінус шість плюс шість буде нуль. Тоді друга дужка стане нулем. І якщо ми множимо перший вираз на нуль, ми знову ж таки отримуємо нуль. І давайте розглянемо ще один вираз, ще одне рівняння. Тобто воно ще легше, ніж перше, просто це на закріплення. Дивіться, якщо ви маєте таке рівняння, тут у нас цілих три вирази, так, добуток трьох виразів дорівнює нулю. Ті учні, які не запам'ятали, як легко розв'язувати рівняння, злякаються, будуть множити всі дужки і нервувати. Але не потрібно. Ми пам'ятаємо, що якщо у вас в лівій частині добуток декількох виразів, у правій частині нуль, то це значить, що при множенні, при множенні декількох множників ми отримали нуль тільки тоді, коли у нас якась дужка була нулем. Тобто або х мінус один дорівнює нулю, або х мінус три дорівнює нулю, або х плюс п'ять дорівнює нулю. Тобто ми розписали ось такі три вирази, отримали три найпростіших рівняння. Зараз розв'язуємо ці три рівняння і все. Перше рівняння. Тут у нас х дорівнює один. Тут у нас х дорівнює три. І тут у нас х дорівнює мінус п'ять. Ось і все. Тобто ми отримали відповідь. До речі, у відповіді ви будете писати всі ці значення. Давайте Відповідь. Це відповідь тільки до другого рівняння. Тобто у нас відповідь один, це корінь рівняння, три, це також корінь рівняння, і мінус п'ять, це теж корінь нашого рівняння другого. Ось і все. Менше хвилини займає розв'язок даного рівняння. Якщо пам'ятати, що добуток двох або більше множників дорівнює нулю тільки тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Запам'ятайте це і будете дані рівняння розв'язувати за пару хвилин. Я сподіваюся, що відео було вам корисним. Буду вам дуже вдячна за підписки, за лайки. Бережіть себе, хай все буде добре.